Окупанти атакували мирні населені пункти Харківщини. Зведення від ХОВА за добу.
О двадцять другій сорок три в селі П'ятигірське Ізюмського району внаслідок обстрілу горіла автотехніка. Постраждала п'ятдесятидворічна жінка. О двадцять другій нуль п'ять в місті Ізюм внаслідок обстрілу горів дах будинку. Пошкоджено паркан та скління вікон адміністративної будівлі. Постраждали дванадцять людей. О вісімнадцятій тридцять в селі Козача Лопань Дергачівської територіальної громади внаслідок обстрілу постраждав чоловік сорока двох років. О чотирнадцятій тридцять в селі Нова Козача Харківського району внаслідок обстрілу пошкоджено приватне домоволодіння. О тринадцятій тридцять два в селі Циркуни внаслідок обстрілу горіли чотири господарчі споруди та трава на площі одного гектара. О тринадцятій двадцять в селі Козача Лопань внаслідок обстрілу зруйновано будинок. Об одинадцятій нуль п'ять в селі Черкаські Тишки Харківського району внаслідок обстрілу частково горіли сім покинутих будинків, дванадцять господарчих споруд та два автомобіля. О десятій сорок чотири в селі Циркуни Харківського району внаслідок обстрілу горіла господарча споруда. Постраждала тридцятисемирічна жінка. О десятій ранку за межами міста Богодухів внаслідок обстрілу горіла трава на площі двісті квадратних метрів. О дев'ятій тридцять п'ять в місті Богодухів внаслідок обстрілу по об'єкту інфраструктури постраждали вісім людей. Загинув сімдесятидворічний чоловік.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено вісімдесят сім оперативних виїздів.
За добу на Харківщині зафіксовано десять пожеж від ворожих обстрілів в Харківському, Куп'янському, Богодухівському та Ізюмському районах області. Горіли житлові будинки, господарчі та інші споруди, автомобілі, природні екосистеми. Усі вони оперативно ліквідовані підрозділами Де Ес Ен Ес. Загалом зафіксовано шістдесят чотири випадки пожеж в природних екосистемах на загальній площі понад сорока двох гектарів. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес вилучено та знешкоджено вісімдесят вісім одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Харківському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На Харківському напрямку відбулося дев'ять боєзіткнень поблизу Глибокого, Стариці, Вовчанська та Липців. На Куп'янському напрямку точилося двадцять п'ять боїв. Сили оборони відбивали штурмові дії противника неподалік Синьківки, Степової Новоселівки, Колісниківки та Стельмахівки.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Ігор Мікенін. Харків. Новини.
Протягом доби окупанти атакували з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Миколаївську, Херсонську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, загиблі, поранені, пошкодження житлових будинків та об'єктів цивільної інфраструктури. Нова оцінка розвідки США показала, що з тих пір, як Україна почала отримувати ракети «Атакмс», Росія перемістила дев'яносто відсотків своїх літаків на військові бази за межами радіусу дії ракет. Про це пише The Wall Street Journal. Як йдеться у статті, попри посилені заклики України до США скасувати заборону на використання «Атакмс» у Росії та найбільший обстріл у війні цього тижня, адміністрація Байдена не планує змінювати свою позицію. В Україні планують побудувати нову атомну електростанцію в Черкаській області на місці недобудованої Чигиринської АЕС. Про це повідомила прес-служба «Енергоатома». Проєкт передбачає зведення чотирьох нових енергоблоків і відновлення сусіднього селища Орбіта, щоб перетворити його на сучасне містечко, наголошують у компанії. Точні терміни реалізації поки не визначені, але стратегія України зі збільшення потужностей у сфері енергогенерації розрахована до дві тисячі п'ятдесятого року. Раніше на Хмельницькій АЕС розпочалося будівництво енергоблоків номер п'ять і номер шість за американською технологією. У Києві, Київській, Одеській та Донецькій областях введені екстрені відключення світла. Про це повідомило у ДТЕК. Енергетики також нагадують, що під час екстрених відключень графіки не діють. А в Укренерго закликали громадян економно споживати електроенергію та не використовувати кілька приладів одночасно. З першого жовтня ен бе у вводить тимчасовий ліміт у сто п'ятдесят тисяч гривень на місяць для переказів фізичних осіб з картки на картку. За інформацією відомства, ліміт стосуватиметься тільки вихідних переказів з усіх рахунків клієнта в одному банку на рахунки інших фізичних осіб. Ліміт не поширюється на рахунки волонтерів, які відповідають певним критеріям, та осіб, чиї щомісячні доходи з підтверджених джерел перевищують встановлене обмеження. Також ліміт не діятиме на перекази між власними рахунками клієнта в одному банку та на перекази юридичних осіб. Операції за реквізитами айбан не обмежуються. При цьому в ен бе у повідомили, що дев'яносто вісім відсотків громадян не відчують ці зміни на собі.
Харків із триденним візитом відвідала представниця мерії Брюсселя. Марія Франц Боте говорить, Брюссель допомагає Україні з травня дві тисячі двадцять другого. Підтримує медиків Харківського і Дніпровського регіонів. Різні гуманітарні проекти реалізуються в багатьох містах України. А от до Харкова пані Марія Франц особисто завітала вперше. Говорить, приємно вражена містом, зокрема тим, що попри війну і обстріли, життя тут вирує. За час перебування в Харкові вона відвідала пошкоджені житлові будинки на Північній Салтівці, побачила зруйновану будівлю легендарної сто тридцять четвертої школи та завітала до сімнадцятої.
Я дійсно перший раз тут. Бачу досвід метрошколи, підземних шкіл і великі руйнації міста. Я дуже вражена, наскільки Харків постійно знищується, але чим більше я вражена, тим мені більше відгукується, як працює команда мерії і сам мер. Як вони можуть організувати це? Це відбувається з самого початку війни і зараз. Ми трошечки допомогли. Перед тим, як приїхати в Харків, ми надіслали маленьку першу допомогу підземним школам.
Наслідки російської агресії лякають, ділиться Марія Франц. Каже, коли стоїш перед розбитими і вигорілими будівлями, її, як і кожну свідому людину, охоплює відчуття жаху. Важко усвідомити, говорить вона, всі масштаби трагедії, не бачачи оце все на власні очі. Тим зрозумілішим, каже, стає рішення харківської влади організувати тимчасове навчання учнів у безпечних укриттях. Такими приміщеннями стали декілька станцій метрополітену і побудована спеціальна підземна школа в індустріальному районі. Завітавши до метрошколи, пані Марія Франц говорить, побачила, що всередині це звичайні класи, і діти залюбки навчаються тут. Харківські школярі відкриті до спілкування, звикли до візиту поважних гостей. Христина розповіла, наскільки сильно їй подобається метрошкола.
Дуже сильно мені так подобається, що я завжди з радістю сюди приходжу.
А Дем'ян зазначив, що з нетерпінням чекає початку навчального року.
Я не терплю, як вернусь я у школу. Зустрінусь зі своїми друзями і буду навчатися з ними.
Атмосфера метрошколи настільки захопила пані Марію Франц, що вона, не вагаючись, долучилась до занять разом з малечою. Звісно ж, що сам факт того, що діти вимушені навчатися під землею через війну, гнітить, каже Марія Франц Боте, і одночасно викликає почуття поваги і розуміння до очільника міста, адже зміг реалізувати таку гарну ідею для того, щоб харківські діти не втрачали навички соціалізації і могли відвідувати уроки офлайн, зауважує вона. Тож, каже, буде сприяти залученню Брюсселя до підтримки Харкова.
Ми дуже хотіли б, щоб місто Брюссель допомогло знайти допомогу для шкіл Харкова, які під землею, і щоб діти швидше повернулися до школи.
Ми можемо цей звук проспівати. Ми чуємо лише голос.
Яна Біляєва, Олександр Іванов, Денис Рибалко, Олексій Муравйов, Харків новини.
Майже півстоліття тому харківський метрополітен вперше відчинив свої двері для пасажирів.
За сорок дев'ять років роботи підземкою скористалося понад десять мільярдів людей, і вона стала одним із символів міста. Тепер же метро для харків'ян припинило бути лише засобом пересування. Широкомасштабна війна показала, що воно може стати укриттям, місцем для навчання, проведення урочистостей, концертів, боксерських поєдинків та виставок. Із нагоди сорок дев'ятої річниці з дня запуску підземки відбулося урочисте привітання представників харківського метрополітену. Їх нагородили подяками, грамотами та відзнаками.
Я дуже вдячний кожному з вас. Дуже вдячний, бо за ці роки метрополітен зарекомендував себе як основна транспортна артерія нашого міста. І ті плани, які у нас є, ми обов'язково, я впевнений, зробимо разом. Це і будівництво електродепо вже підземного, враховуючи той досвід, який є, на жаль, у нас сьогодні. І будівництво двох станцій метрополітену, і закупівля нового рухомого складу метрополітену – це все дуже важливо.
Ігор Терехов наголосив, що за часи війни метрополітен врятував життя більш ніж ста шістдесяти тисяч харків'ян.
Я чудово пам'ятаю, коли люди спускалися в метрополітен і коли жили, цілодобово жили у метрополітені, на кожній станції метрополітена. Я пам'ятаю, як ви опікувались людьми, як це було важко, але ми разом витримали це. І сьогодні вже більш ніж два роки ви безкоштовно перевозите і харків'ян, і вимушених переселенців, і гостей нашого міста. І це єдине місто в Україні, яке сьогодні має безкоштовний проїзд. Метрополітен – це один з символів нашого незламного міста, а ви, як метрополітеновці, це незламні харків'яни. Дякую вам зі святом!
Під час нагородження були відзначені працівники метрополітену різних напрямів і спеціальностей. Не обійшли увагою також і ветеранів підземної залізниці. Багато хто з них не одне десятиліття забезпечував якісну роботу метро.
Ветерани – це той стержень, на якому тримається метрополітен. І особливо приємно, що ті, ті добрі традиції, які з перших днів, як почав працювати харківський метрополітен, вони збереглися. І потрібно їх продовжувати, тим більше, що наступний крок – це п'ятдесятиріччя.
Протягом нагородження пролунало багато побажань. Метрополітенівці ж, у свою чергу, пообіцяли, що й надалі будуть працювати на благо міста та робити його кращим і безпечнішим.
Бажаю натхнення, всім бажаю здоров'я міцного, всім бажаю, щоб мир та злагода була в ваших родинах, бо якщо в родинах та в наших серцях буде мир та любов, то ми тоді не тільки зможемо п'ятдесятиріччя наше зустріти, а ще й перемогти.
Ольга Трачук, Сергій Перець, Олексій Старенков та Світлана Бреус. Харків новини. Зранку пасажири харківського метрополітену мали змогу побачити, як на станції «Наукова» один за одним з'являються різнобарвні дитячі малюнки. Так привітали містяни з триста сімдесятою річницею заснування Харкова вихованці дитячої школи мистецтв номер шість. За словами пасажирів, ця ініціатива прийшлася їм до вподоби.
Коли я вийшла з метро, я побачила виставку і хочу е, зазначити, що тут дуже багато е, гарних робіт. Е, і я рада, що в нашому місті живуть настільки розвинені діти.
Загалом на станції метро «Наукова» представлено сорок робіт юних митців, які наразі тимчасово знаходяться за кордоном. Перебуваючи за сотні кілометрів від дому, на своїх картинах діти зображують рідний Харків таким, як він залишився в їхній пам'яті – мирним та життєрадісним.
Ми з великим задоволенням прийняли пропозицію Харківської міської ради. Автори цих чудових картин нашої школи навчаються на художньому відділенні школи. І в своїх роботах вони щиро діляться почуттями, мріями, надіями та прагненнями до мирного життя, яке ми всі зараз переживаємо у цей час випробувань. І ці юні майстри нам зараз показують, що вони готові відбудовувати нашу країну, бо ми бачимо тут радість, велику енергію і прагнення до життя.
Представники дитячої школи мистецтв номер шість зазначають, що саме творчість допомагає дітям справлятися з потрясіннями, пережитими на початку війни. Зокрема, для юного митця Ростислава Фоменка, робота якого також представлена на виставці, малювання стало способом не лише проявити любов до батьківщини, але й надати допомогу тим, хто цього потребує. Наразі юний харків'янин знаходиться у Німеччині та лікується від цукрового діабету. У телефонній розмові мама хлопця Анна говорить, що для Ростислава це вже далеко не перша подібна ініціатива. Раніше він брав участь у більш ніж восьми виставках в Німеччині, Португалії та інших країнах. Виручені від продажу картин кошти хлопець з мамою передає в домашній притулок покинутих тварин, що втратили дім під час війни, який знаходиться в місті Олександрія. За словами представників дитячої школи мистецтв номер шість, Ростислав, як і решта маленьких художників, вірять, що вже невдовзі зможуть повернутися до мирного Харкова. А поки передають свої щирі вітання рідному місту.
Вітаємо вас зі святами, дорогі харків'яни, разом до перемоги!
Ольга Трачук, Сергій Перець, Олексій Старенков, Харків. Новини.
Все, що будували своїми руками та наживали власними силами роками, знищив шахед. Подружжя пенсіонерів Луценко Василь та Олена мешкають у приватному секторі Немишлянського району, у власному гаражі, який прийшлося тимчасово обладнати під житло, бо залишати свій двір люди не схотіли. А ось ці каміння – це залишки їхнього будинку.
Ну, вона у в'єтнамках, ночнушки. А я, вона рюкзак взяла з документами. А я джинси одів і туфлі румунські. Вони в мене там стоять, їм, по-моєму, тридцять чи сорок років. Ну, щоб по стеклу бігати. А, і ще я з вішалки е, уфатив. У мене така товста мехова бейсболка, як оця, таки мехова товста. Так я чогось автоматично її взяв, думаю, буде, може, падати щось на голову, так щоб... Як шолом. Шахед упав на літню кухню, а ми були в дальній кімнаті. Нас спасло, от я кажу людям, щоб чули. І виходили в коридор, коли тривога. Нас спасло три стіни. Між літньою кухнею і нашою кімнатою було три цегляні стіни. Оце нас спасло. В гаражі живемо. Непогано устроїлися. <laughs> Ну, смішно, конечно, важко в гаражі, коли жарко. Ну що, слава Богу, от привезли будиночок. Та нам хватить. Ми в погребі он сиділи півтора місяця в двадцять другому році і, і нормально. Нам хватить. Мені подобається і кімнатки нормальні, там ще щось добавять, ліжка, мабуть. І кухонька сподобалась. А особливо мені сподобалось, це я серйозно кажу, що в цьому будинку є буржуйка. Чугунна, невеличка, ну, учитывая те, що стоїть буржуйка, є система витяжка. Тобто ми можемо поставити буржуйку і велику, а дров вже у нас хватає, тому що цей шахед усе поламав, поламав тут. Ну, понапилював то, що можна, дрова заготовив. Все переживемо.
Цей будиночок модульного типу будівельники зібрали з двох частин за короткий час. Зараз всередині ведуться оздоблювальні роботи. Коли все сталося, до подружжя Луценко завітав харківський міський голова Ігор Терехов. Тоді й відбулася розмова про новий будинок для пенсіонерів.
Два часа тут гупнуло, а він приїхав, ну, вдень, вранці приїхав. Рано вранці приїхав Терехов Ігор Олександрович. Ну, я можу Ігор, він молодий ще, юний орел, а я ж... Мені шістдесят вісім, хлопці, десятого Серпня було. Сказав, ми поставимо тобі будиночок модульний, не переживай. І все.
Будинок дуже подобається, дуже. Так що ми дуже вдячні нашому меру Ігорю Олександровичу.
І ісполкому.
Так, і ісполкому нашому.
Приїжджали, приїжджають.
Тетяни Васильівни особисто, чесно, особисто дякуємо за будиночок, бо ну, ніде було жити, ви ж бачите, що зовсім ніде.
Да.
І оце нам, слава Богу, криша хоч голов, над головою буде, хоч зимувати де буде.
Та ми про таке й не мріяли.
Ми їм дуже вдячні.
З встановленням першого такого модульного будиночку в Немишлянському районі допомогли партнери з ООН. Тоді харківський міський голова Ігор Терехов звернувся до них. І ось результат. Ще чотири будиночка модульного типу встановлять в районі мешканцям таких же постраждалих приватних осель.
Будинок повністю буде обладнаний водопостачанням, теплопостачанням, будуть керамічні обогрівачі, які будуть вішатися на стіни, встановлюватися. Також будинок обладнаний душовою кабінкою, буде обладнаний стиральною машинкою, кухонним гарнітуром повністю, буде там вся техніка побутова. Також будуть завезені в подальшому два ліжка, які будуть встановлюватися вже в кімнатах. Будинок, крім цього, на випадок відключення світла, він обладнаний буржуйкою, яка зможе бути використана в разі для опалювання цього будинку. Тобто взимку, якщо буде якась непередбачена ситуація, люди не замерзнуть і будуть повністю забезпечені всім для нормального проживання.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харків. Новини.
Харків активно готується до майбутнього опалювального сезону, і у місті триває диференціація мереж опалення. Так, рішенням сесії Харківської міської ради ухвалено передачу громаді ще кількох десятків блочно-модульних котелень. Вони автономні та зможуть безперешкодно обслуговувати навіть найвіддаленіші мікрорайони.
Надання згоди на безоплатне прийняття в комунальну власність Харківської міської територіальної громади котелень модульних газових. Пропонується надати згоду, щоб нам передали з Де Ес Ен Ес України двадцять одну одиницю модульних котелень без права відчуження і використання по цільовому призначенню. Нема запитань? Якщо нема запитань чи виступів, ставлю на голосування в цілому. Хто проти, хто утримався, хто за, прошу голосувати. шістдесят сім за. Рішення прийнято. Дякую одноголосно.
Такі блочно-модульні котельні можуть замінити кілька старих, що побудовані ще у минулому сторіччі, а на встановлення такого обладнання потрібно до трьох місяців. Тож, наголошують спеціалісти, таке рішення сприятиме забезпеченню сталого проходження опалювального сезону та належних умов проживання населення. Марія Соловйова, Сергій Перець та Олексій Муравйов. Харків. Новини.
Харків невпинно готується до майбутнього опалювального сезону, який очікується дуже складний, адже ще навесні у місті окупанти розтрощили генераційні потужності. Вже кілька місяців муніципалітет співпрацює з міжнародними партнерами, аби закупити та змонтувати обладнання. Так, комунальники працюють над встановленням когенераційних установок, що забезпечать електропостачання для котелень, а також менших блочно-модульних котелень, які у разі необхідності можна буде переміщувати та подавати комунікацію у домівки харків'ян.
На жаль, ми вимушені бути тут першопроходці, і до нас такого ніхто не робив ніколи. Наш досвід будуть використовувати інші міста, я так бачу вже. Так, звісно, ми працюємо над цим, я не можу розкривати всі таємниці, та? А вони є насправді. Я дуже не хочу, щоб ми все змонтували, і потім перша ж ніч залишилася без деякого обладнання.
Особливу увагу приділяють когенераційним установкам, адже вони потребують більше часу на монтаж та підключення.
Це дуже серйозно. На жаль, дуже дорого коштує це обладнання і виробляється, на жаль, не в Україні. Так, ми використовуємо це обладнання і будемо використовувати далі. Так, сто сорок одна установка, яка буде змонтована, нам потрібно змонтувати до, я б сказав, кінця цього року. Чому до кінця року? Бо ми розуміємо, як почати опалювальний сезон, як перехопити це і так далі.
Ігор Терехов також наголошує, що не дивлячись на дороговизну встановленого обладнання, місто збереже тарифи, за які відповідає.
За те, що відповідає місто Харкова, це водопостачання, де встановлюються тарифи на погодження ен ка ер е ка пе, це опалення, це ну, проїзд у нас безкоштовно в громадському транспорті. Звісно, ми не відповідаємо за тарифи на електропостачання, бо це держава. Ми не відповідаємо за тариф на газопостачання, бо це теж держава. Але що стосується тарифів, за які ми відповідаємо, ви бачите, що у нас і квартирна платня одна з найнижчих, якщо не сама нижча в Україні. І я чудово розумію, що сьогодні у людей не вистачає коштів, нам, нам потрібно підтримувати людей.
І місто бере до уваги не тільки економічну складову, а й акцентує на безпеці. Тож, каже Ігор Терехов, муніципалітет разом із комунальними службами впроваджує децентралізацію всіх комунікацій. Це для того, щоб зробити джерела комунікацій меншими за потужністю, але більшими за кількістю.
Під час війни так, ми рахуємо кожну копійку, але потрібно приймати такі управлінські рішення для того, щоб сьогодні, знаєте, зробити так, щоб пройти стало опалювальний сезон і було енергопостачання. Що стосується того, що економічно доцільніше, Хочу сказати, що економічно доцільніше, звісно, маленьке. Маленьке, е, диференційована система всього.
І така децентралізована система, каже очільник Харкова, залишиться у місті назавжди, тож, відповідно, і мінімізує наслідки інших проблем, що можуть виникнути у майбутньому.
Ми будемо в так званому острові знаходитися і не будемо залежати від багатьох факторів, від багатьох факторів і в майбутньому. Крім цього, нам це дасть можливості регулювання певних тарифів. Звісно, не все залежить від нас, але е, можу вам впевнено сказати, що ми працюємо для того, щоб харків'яни були забезпечені всім необхідним, щоб ми пройшли е, дуже важливий, дуже трудний опалювальний сезон на оценку відмінно.
Марія Соловйова, Віктор Ноздрачов та Ігор Мартиненко. Харків. Новини.